Дітки, до нас їхала машина з іграшками. Проте у неї зламалися колеса. Потрібно машину відремонтувати. У майстерні запропонували такі деталі. З якої деталі можна зробити колесо? Як називається ця геометрична фігура? Так, це круг. А ця геометрична фігура називається квадрат. Чи може їхати машина з колесами квадратної форми? Давайте обстежимо круг. Якої він форми? Круглої. А чи є у нього кути? Ні, немає. Що може робити круг? Він може котитися. А тепер обстежимо квадрат. Що є у квадрата? Це кути. Давайте порахуємо, скільки кутів у квадрата. Один, два, три, чотири. Скільки у квадратів сторін? Один, два, три, чотири. Чи може котитися квадрат? Ні, не може, бо кути йому заважають.
У мене ось такі коти. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрат.
Малята, майстер відремонтував наші машини. Він поставив їм круглі колеса. А чому? Так, тому що круглі колеса можуть котитись, а квадратні – ні. Під час того, як наші машини зламались, розсипались іграшки. Давайте їх зберемо. У велику машину покладемо великі іграшки, у маленьку – маленькі іграшки. Яка це іграшка, велика чи маленька? Так, велика. У яку машину слід покласти велику іграшку? Правильно, у велику. А маленьку іграшку ми покладемо у маленьку машину. А тепер самостійно розкладіть іграшки кожну у свою машину.
З якою фігурою ми сьогодні ознайомились? Так, це квадрат. А чим відрізняється круг від квадрата? У круга немає кутів, тому він може котитись. Дякую вам, діти, що допомогли відремонтувати машину, вибрали колеса і допомогли скласти іграшки. До побачення!